Так.
Купили за 80, скільки вклали?
Купили за 80, у нас там 80, під 90 вийшло переоформлення все, 90, у нас вийшов ремонт 30 тисяч, ми планували 20 тисяч, вийшло 30 тисяч. І ми її продали за 155 тисяч. Тобто 120 у нас вийшло 0, як кажуть, 0.
Угу.
І 155 ми її продали. 35 тисяч ми заробили.
А що робити, коли ремонт виходить з-під контролю? Коли ви плануєте оці 20, а вийшло 30. Які ваші рішення на сьогоднішній день?
Треба перше, що я думаю, як ми можемо збільшити ціну і що можна зробити, щоб продати дорожче, ніж ми планували.
Угу.
Тобто і там включається вже таке є поняття homestaging. Там. Це коли ти декором прикрашаєш і робиш круту картинку.
Угу. Конфетку таку.
Декором. Тобто дизайнер робить функціонал, щоб воно там було ергономічно все.
Угу.
А от homestaging – це от фішечки, щоб люди були, вау, і от там от можна оцим, ти там трошки ну, а що робиш?
Вау.
І зміритися, як кажуть, треба з тим, що ти там можеш зробити менше. Але я скажу так, ті, хто починають робити зараз тему фліппінгу, повинні зрозуміти, що перші три там об'єкти – це не про прибуток. Це не про прибуток, це тільки ви купляєте досвід.
Це про досвід.